Богдан, підкажи, будь ласка, чим потрібно займатися, щоб заробити на таку машину? Ну, от, щоб заробити. Не орендувати, а заробити. Взяти.
Е, слухай, щоб заробити, насправді, типу, це не швидкий шлях. От у мене так в житті траплялося, що у мене не було шляху до швидких грошей. У мене, типу, шлях, він е, вимірюється десять плюс років.
Я бачив твою історію, щоб ти розумів. Ну, про те, що ти викладав кейс, як ти йшов до цього, де ти працював, цікава історія.
Да.
І завжди розповідав від там поетапно, як дійти до самого піку.
Да, дуже багато проходив.
І
От, я, я реально, от прям від чистого серця кажу, не женіться ніколи за швидкими грошима. Швидкі гроші, вони не дають вам зрозуміти цінність грошей. От ви не відчуваєте цінність грошей. Чому? У мене навіть купа прикладів є типів, які зірвали десь куш і просто вгатили його там, ну, за рік-два, дивлячись від того, скільки грошей заробили. І далі більшість з них повернулися до того життя, яким вони жили до. Ну, типу, да, у них від старого життя залишилися там якісь футболки від Мо, якісь ролікси, там ще якась двіжуха. Але е, скіла у них не, ну, не виникло, тому що вони просто потрапили на якусь темку. І у них вибір: або жити от все життя, шукати якусь темку, тобто темщиком бути, або будувати якусь системну компанію, системний бізнес, не знаю, ремесло своє. То я от за другий варіант.
Ні, ну я тобі скажу, дивися, це такий був короткий чек-лист від тебе, як дійти до самої висоти, і дуже важливо все-таки на пік і втримати це все, бо тому що в пік може все провалитися і залишається тільки Rolex.
Да. Да.